Чи важко працювати оператором агродрона? Думаю, не важко. Тому що агродрон 90% роботи виконує автоматично без участі людини. Просто закінчився робочий розчин або розрядився акумулятор нижче зазначеного рівня, і дрон автоматично повертається. Це, щоб ви розуміли, я на бочці стою, щоб розуміти, які перепади висоти. Але бачимо, дрон чудово за рахунок лазерного лідара відпрацьовує рельєф, перепади висоти і повертається на місце, звідки взлітав. Ще раз кажу, пульт взагалі лежить тут, а дрон автоматично йде на посадку. Управління відбувається за допомогою смартфона. Оператор заправляє дрон. І в той самий момент замінює акумулятори. Чекає, коли агродрон заправиться.